Говоримо про чотири типи людей. Насправді всі люди діляться на чотири категорії: це робітники, підприємці, бізнесмени та інвестори. Дуже детально про це розповідає автор книги «Бізнес 21 століття» Роберт Кійосакі. Хто не читав, рекомендую. Отже, чому більшість людей вибирає варіант робітники? Тому що тут є певна зона комфорту, вони не мають ніякої відповідальності на собі, вони просто виконують обов'язки, які їм доручили. Я нічого не маю проти цих людей, але більшість людей, які працюють на роботі, вони завжди чимось незадоволені. Більшість. Є одиниці, які справді віддаються роботі, і вона їм приносить задоволення, але більшість вони постійно жаліються. Тому, якщо ви постійно жалієтесь на роботу, вам, напевно, треба змінювати не роботу, а стиль життя. Можливо, вам краще бути підприємцем, адже підприємці – це люди, які працюють самі на себе. Вони мають набагато більші доходи і вони самі можуть виділяти собі вільний час, вибирати графік роботи, хоча вільного часу насправді підприємців ще менше, ніж тих, хто працює на роботі. Є третя категорія людей – бізнесмени. Ці люди мають і гроші, і час, тому що в них основна цінність – це не гроші, а свобода. Вони змогли налагодити так процеси, що бізнес працює без них, тому що в них є система. Бізнесмени – це люди, які будують систему. І є четверта категорія людей – це інвестори. Люди, які змогли зробити так, щоб гроші працювали на них, а не вони заради грошей. Не путайте слово інвестори з тими інвесторами, які розвивають різні хайпи, фінансові піраміди і пишуть хештеги всюди під своїми відеороликами про те, що є крута пропозиція, інвестиція і так далі. Ні, мова не про них. Так от, чому більшість людей працює на роботі? Чому вони не можуть наважитися стати підприємцями? Відповідь – оточення. Якщо ви перебуваєте постійно в оточенні людей, які працюють на роботі, то ви також будете працювати. Це очевидно. Все життя нас готували, як бути спеціалістами якоїсь професії. І як наслідок ми йдемо працювати на когось. Ніхто ніде нас не навчав, щоб працювати самому на себе. Ніхто ніде не створив такої школи, де би вас навчали, як стати бізнесменом. Цього треба вчитися самому. І про це ви зможете дізнатися та навчитися цього в книгах, які написали, власне, бізнесмени. Одна з таких – це «Бізнес 21 століття». Ще раз нагадую, рекомендую перечитати. В наступних відеороликах ми поговоримо, чому ж оточення відіграє таку важливу роль в тому, який шлях в житті ми оберемо. З вами був Володимир. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в телеграм, я радий знайомству.